Як інформують у прес-службі інвестиційної компанії ЕІК, у Ватутіному побудують газогенераторну міні-ТЕС на бурому вугіллі електричною потужністю 12 МВт. Вона використовуватиме технологію газифікації бурого вугілля з подальшим використанням отриманого генераторного газу у газопоршневих електрогенераторних установах. Будівництво ТЕС на бурому вугіллі відбуватиметься в два етапи. Термін будівництва першої черги – 16 місяців. ТЕС використовуватиме буре вугілля з Мокрокалигірського родовища бурого вугілля. Мокрокалигірське родовище було розвідане ще у 1947 році. За радянських часів видобуток вугілля проводили активно, але з 1991 року припинили. У 1997 році ТОВ «Надра Інвест» спробувало відновити видобуток корисних копалин, проте підприємству це не вдалося. У 2011 році право на проведення геологорозвідувальних робіт та попередній проект видобутку отримала ТОВ «Енергетично-інвестиційна компанія ЕІК». ЕІК – український інвестор в енергетичний сектор економіки України. Компанія власними силами розробляє і впроваджує проекти від стадії залучення засобів до стадії створення нових енергетично ефективних підприємств і технологій. Запланована виробнича потужність кар'єру Мокрокалигірського родовища складає 100 тисяч тонн бурого вугілля упродовж першого року роботи з поступовим збільшенням видобутку до 300 тисяч тонн у рік.